Вітаю! Ви потрапили на рукодільний канал My Knitted Cat. З вами Ганна, і сьогодні я хочу показати другу серію vlogmas «Останні дні старого року». Сьогодні мій перший вихідний день. Я його провела, ну, мабуть, стандартно для себе, якщо казати щорічний, брати щорічне 28 грудня. Я була на ринку, докуповувала і шукала подарунки, деякі вдало, деякі не вдало. Далі я побувала на концерті класичної музики Миколаївської обласної філармонії. Я вам вставлю, ну, мабуть, сьогодні 28, тільки не пройшло Різдво, я записала всі номера, які там були, і я буду їх вставляти у кожний vlogmas, потім у кожне своє відео, тому що концерт виявився дуже атмосферний, різдвяний, налаштований на оце сприяння людиною події, у цього появи вночі, в святу, тиху різдвяну ніч, у цієї дитини, яка містила в собі, мабуть, Всесвіт, Сина Божого Ісуса Христа. І я вставлю в кінці vlogmas виконання знаменитої, ну, візитівки української Щедрика Миколи Леонтовича у обробці працівника Миколаївської обласної філармонії Івана Обревка, а виконували солісти Віктор Макушин, флейта, Ольга Кухаренко, скрипка та Вікторія Гвоздікова, рояль. І дещо розповім. Зараз намагаюся завершити шкарпетку. Батькові вже пара буде готова. Хочу показати вам, вже готові підключитися, показати вже готову пару.
Дещо пов'язати, розпочати шкарпетки, тому що вже 28, а мені першого їх вручати. Ось зараз дещо завершу, потрохи просуну і ще зроблю підключення про моє в'язання сьогоднішнє. Ось, ну, більш такого сьогодні, мабуть, нічого не було. Хотіла вам засняти, мріяла засняти засніжений Миколаїв, але сніг був тільки на задньому склі машин, трошечки вночі, мабуть, десь або під ранок, трошечки-трошечки засніжило, дороги всі мокрі, на траві нічого немає, тільки якось на склі, на дахах машин з'явилося сніжечок. Ой, і така, ну, відразу такий затишок зимовий в душі з'являється, хоча ніч у нас була сьогодні не тиха, на Миколаїв летіли мопеди, завдяки роботі нашим хлопцям залишилося, слава Богу, люди живі, пошкодження є, але без людських травм, без людських жертв. І хочу, ну, мабуть, я думаю, що в такі дні не повинно було бути все ж таки жертв. Такий настрій ще й до першого числа атмосфера така специфічна, не знаю, затишна, така благозвучна. Все ж таки в повітрі літає і те, що та енергетика, яку люди залишили в церквах під час служби на Різдво, вона ж повз нас, вона серед нас, вона ж просто в просторі літає, і я не думаю, що вона так швидко полетіла, змішалася з негативом. Тому дивіться, будь ласка, далі. Зараз буде, мабуть, в'язальний шматок, тому що, ну, хто дивиться мене постійно, знає, що ми врятували кішку, але зняти її поки не можу. Ну, я дивлюся, що нам вже буде завтра тиждень, як ми живемо в шістьох.
Ось я маю ще на увазі нас четверо і дві кішки. Вони не вживаються, але, слава Богу, у нас одна кімната окремо, і я можу, ну, тут я зробила умови цій тваринці. Вона дуже позитивна. От вона позитивна, я можу сказати одне. Вона позитивна, але, ну, життя в неї було суворе, і тут вони за тиждень пару разів, ну, я відвернулася, хлопці не доглянули, і тут були пару разів в них стички, але я проводжу роботу. <laughs> Мені, мабуть, треба давати сертифікат кошачого психолога, тому що коли я з ними розмовляю, ну, буває, що вони ж стикаються все одно десь на просторі їх квартири, але коли я поряд, все нормально. Вони розуміють, що їх люблять, їх гладять одночасно, тому все добре. Коли мене немає, тут уже як піде. Ось кішечка дуже ніжна. Вона потребує, їй треба тепло, їй потрібен був такий домашній затишок, дуже розумненька, починає вже гратися, від'їлася, починає гратися, вже такі щічки від'їла. Ну, може, піймаю десь, буде вона в мене лежати, захоче зніматися, бо, ну, звісно, в неділю, якщо ми в суботу її минулу принесли, в неділю вона йшла на руки, але так, з вдячності більше, ніж по бажанню. Ось так, набалакала знову будь-чого, тільки не в'язання. Так, зараз буде або кішка, або в'язання. Зараз я подивлюся, що у нас відбувається. Ось моя буба, бубеня, у них у цьому бубені. Так, така дівчинка. Ми лежимо і отримуємо задоволення від життя в теплі, комфорті. В'язальна частина відео. Перше, що я хочу показати, це свою готову роботу. Ще хочу раз подякувати Іринці з каналу Професор Кафесова за такий чудовий маркер. І я цього тижня, ну, півтори шкарпетки зв'язала всіх. Ось закрила вже. Мені залишилося зробити їм ВТО і показати у фінальному відео з тижня визволення шпиць та гачків. Наступна робота, яку я буду завершувати, зараз почну над нею працювати.
Сьогодні ще буду працювати трошки. Це пов'язка бабусі на голову. Такий візеруночок. Виходить, я вже більшу половину зв'язала. Ну, мені ще. Треба попрацювати і вже завершити її теж, щоб це була готова робота. Також в мене активні просування. Далі нічого не буду казати. Так, одному хлопцю я в'яжу такі шкарпетки. Залишки, я навіть хочу трошки таку інтригу тримати. Залишки пряжі шкарпеткової, німецької і Alize Wool Time ось тут присутня. Я їх поскладала, навпіл поділила, порозмотувала, то все, що в мене <laughs> залишилося від перших. І буду додавати по 4 рядочка, там завершиться один, наступний, наступний, наступний. Ось, щоб була шкарпеточка. Ну, така креативна там людина, він любить такі креативні речі і чекає шкарпетки на Новий рік від мене. Це друг мого сина. Так. Також я розпочала шкарпетки. Ой, вони в мене вбігли. Шкарпетки моїй матусі. Поки те, що я хочу сказати, що я отакий зробила зубчики такі на початок. Зробила тут таке, так скріпила, що можна спокійненько його вдівати. Так. Далі в мене буде жакард. Давайте в форматі цього влогу. От мені не хочеться показувати. Скажу, що в мене поєднання буде. Це якась ангора тоненька. Це мені матуся теж в неї знайшла ниточки. Ще є темно-синій і білий, такий молочний. І я до нього купила Alize Comfort. Так вийшло, що всі Alize Comfort кольори підбралися. Ось, і поєдную. Ну, от перша моя. Далі буде йти жакардик. Так, відкрию трошки завісу. Побачимо, як <laughs> я не хочу, от саме в форматі vlogmas не хочу я казати, хочу, щоб це був такий сюрприз. Так, і остання робота, яку я розпочала, ну, щойно буквально розпочала, це шкарпетки чоловічі 45-го розміру, це мого синові, я в'яжу йому, ну, хочу під ялинку встигнути. Шкарпеточки такі зв'язати, це грюндель і ще дві пряжі таких поєднання більш світліше. Зараз принесу. Чекайте, будь ласка.
Я повернулася. Значить, у мене це на одну шкарпетку я порозмотувала, щось в мене такий настрій. Ну, я взяла купу залишків і порозмотувала на два рівних клубочки. Ось, тому, тобто це в мене буде основна ниточка, а це будуть смужки йти. Такі я не дуже височенька я буду робити, розумію, що може буде замало ниточок. Не дуже височенькі, але будуть такі цікаві, я думаю, сподіваюся, шкарпеточки. Я хочу голявку зробити оці дві смужки, а потім кожні по два рядочки робити, щоб не було протяжок між рядами великих. Значить, два рядочки і змінювати бежево темна, світло-бежево темна. Отак от чергувати. Це в мене стопу я так планую робити, і вона буде більш там темного. Це ж хлопці молоді, треба, щоб все ж таки низ шкарпеточки був темненький. Ось, а початочок буде такий. Тобто в мене буде як шкарпетка складатися з двох варіантів поєднання кольорів. Якщо вам було цікаво, то, будь ласка, завтра я покажу, що ж в мене вийшло далі із моїм в'язаннячком. А вам бажаю приємного перегляду варіанту Щедрика і мирного неба, і щоб наші мопеди, ото, які зараз на південь летять і постійно приходять повідомлення, щоб вони десь згорали в повітрі і нікому не заважали готуватися до Нового року і вдихати духу цього Різдва, який вже прийшов, але вітає у повітрі. Побачимось!